Естонія українською. Подкаст про благодійність, культуру, соцмережі та життя людей.
Вітаємо вас, шановні слухачі! Ви на другому сезоні подкасту «Делфі. Естонія українською». Цей подкаст створено за підтримки Фонду інтеграції Естонії.
Естонія українською – подкаст, куди ми запрошуємо молодих українських діячів, щоб дізнатися про їхній бізнес або творчість, обговорити нагальні проблеми та бути у курсі того, що відбувається в українському ком'юніті Естонії.
І з вами його ведучі Володимир Семирій та Таїсія Білан. Ми студенти, які опинилися в Естонії від початку повномасштабної війни та долучилися до цього проекту як безпосередній голос молоді.
І сьогодні наша чарівна гостя – TikTok та Instagram-блогерка. Вітаємо Анастасію Черевко.
Привіт усім, дякую за запрошення.
Привіт-привіт!
А вона позиціонує себе як content creator у сфері ес ем ем та лайфстайл-блогерку. Тож, час поговорити про це. А давай почнемо, звідки ти, на кого вчилися і як взагалі це стосувалося ес ем ем?
Так, я з міста Суми, що на кордоні з Російською Федерацією. Я вчилася у Києві, це була моя мрія поступити в столицю, я поступила сама на бюджет, <laughs> так, дуже цим
О!
Ну.
пишаюсь. Вчилась я на журналіста та на спеціаліста зв'язків з громадськістю у Університеті культури і мистецтв. Чи пов'язана моя, чи пов'язаний мій вибір університету зі сферою ес ем ем? Так, і ще раз так, тому що ми навіть коли проходили практику в університеті, ес ем ем, діяльність як ес ем ем-спеціаліст нам рахувалася як практика.
Ух ти.
Тобто так, ми, у нас практика була щороку три місяці, і ми могли або самостійно шукати собі місце проходження практики, або університет надавав нам її. І тому багато студентів, і я в тому числі, займалася ес ем ем, і це зараховувалося нам як практику. В цьому плані універ дуже крутий, якщо чесно.
Тобто ви контент робили для університету, вони зараховували?
Е, можна було для університету, а можна було взагалі будь-яку сферу обрати, будь-яку, яка вам більше всього подобається, і просто потім на захисті практики ви презентуєте свою роботу і вам її зараховують.
Клас, супер. А чому почала вести свій саме аккаунт в Інстаграмі і саме в Інстаграмі? Це було твоє інтуї-, інтуїтивне рішення чи продумане?
А, насправді я почала виставляти фото і трішки сторіс, ще коли це було не дуже популярно, я ще вчилася у школі.
О!
І так, і тоді я виставляла фотографії. До речі, тоді вони дуже класно залітали. У мене фотки, звичайно, просто моя фотографія там біля, я не знаю, <laughs> з квітами могла отримати тисячу лайків.
Ого.
Лайків, навіть не переглядів, а лайків. І це було дуже круто, тому що ну, я просто потрапляла органічно в рекомендації. А, от. Потім приїхала в Київ, також там виставляла, щось про себе розповідала. Мені це просто завжди було цікаво, ділитися своїм життям, якоїсь мети, типу, заробити на цьому, або якоїсь мети набрати там якусь тисячу підписників у мене ніколи не було. Я просто робила те, що мені подобалось, і все.
А скільки ти часу вже займаєшся цим?
Ой, ну якщо рахувати оце, як я виставляла просто фоточки, там сторіс, то зі школи це дві тисячі сімнадцятий вісімнадцятий рік, а, А саме назвати себе типу мікроблогером, коли я саме почала регулярно це робити, напевно, рік-півтора.
Ага.
Ого.
Півтора року.
Угу, угу.
А, ти згадала про органічну, ну, органічний розвиток мережі твоєї. Ти застала, ну, цю еру до рекламного розділу?
Так, угу. Так, я ще я пам'ятаю, я ж кажу, що в мене тоді фотки, фотки, відео могли набирати десять тисяч охоплення. Тобто тоді у мене підписників було, можливо, тисячі дві. Я постійно залітала в рекомендації. Мене це дуже тішило, я тоді не розуміла, чому. Якщо чесно, то я і зараз не, не розумію, чому <laughs> ті фотки набирали такі перегляди. Але так, це була органіка.
Ну, це, це, це
Всім подобаються красиві дівчата, типу,
А,
ера
там,
дякую.
збережених картинок.
Так, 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 так.
Так.
Всі ми їх зберігали, всі
Трешер.
Угу.
ми знаємо.
Да, напевно.
Так. А, а що по твоїм відчуттям змінилося зараз?
В Інстаграмі, ну зараз в Інстаграмі не так просто, я б навіть сказала, майже неможливо потрапити в рекомендації просто за гарні фотографії зараз, тому що Інстаграм монетизувався і зараз всі там заробляють гроші, і дуже важко просто з гарними фотками вилізти в рекомендації.
Угу.
Тому зараз це лише просування через Facebook Ads Manager, ну тобто це таргетована реклама або реклама у блогерів, так, тоді можливо набрати аудиторію, тоді можливо почати вести активний блог, так.
А, ну я зрозуміла. Плати.
Який розмір аудиторії в тебе зараз в Інстаграмі, в TikTok?
В Інстаграмі зараз у мене більше п'яти тисяч підписників, у Тіктоці десь до двох тисяч, але TikTok я веду зовсім-зовсім небагато, буквально пару місяців.
Угу. Але там переглядів багато, ти казала, так?
Але там багато переглядів, так,
Ага.
Залітає.
так, і мені це подобається. TikTok за, зараз, де можна розвиватися органічно, це в Тіктоці.
Угу.
От дійсно я не витратила ні копійки на те, щоб у мене там відоси отримували сто тисяч переглядів, п'ятдесят тисяч переглядів. Ну там регулярно у мене до десяти десь доходить.
Угу.
Ну, ні копійки на це не витрачено, просто цікавий контент, просто актуальний контент. Ну, звісно, є там свої деякі нюанси, так, які там потрібно використовувати, щоб якийсь успіх був у відео.
Нюансики.
Окей, а що краще, рілси чи е, тіктоки?
Ну, щодо мене, щодо мого блогу, то тіктоки. У рілсах трошки складніше, знову ж таки, тому що Інстаграм, і в Інстаграмі дуже важко отримати органіку, а в Тіктоці це, це легше.
Угу.
І Рілс, TikTok, вони різні. Тобто в Тіктоці, ну, якщо ми вже забалакали, то в Тіктоці дуже важливо утримувати увагу е, глядача.
Глядача.
Угу, угу.
Тобто, чим довше він буде залишатися на вашому відео, тим краще. А в Reels там, типу, це також працює, але дуже важливо також, як ваші е, глядачі реагують на контент.
А, тобто лайки, коментарі?
Тобто, чи лайки, коменти, переходи в профіль, підписки, тобто завдяки цьому Reels буде просуватися. В TikTok основне, щоб людина дивилась ваші відео якомога довше.
Угу. Цікаво, добре. Ну, ти зараз ведеш свій блог, але ти ще займалася самим просуванням кав'ярні. А з чого взагалі починаються такі проекти?
А, так, це було ще в Сумах, ще в Україні. А взагалі ми, це мої друзі відкривали кав'ярню, і ми разом з ними починали цей шлях, і вони попросили мене про допомогу, так, щоб я їм допомогла, ну, зробити сторінку, оформити це все, тому що зараз усі розуміють, що бізнес без Інстаграму, да, його, якщо бізнесу немає онлайн, то його не,
Ага. Без соцмережі, ну, не буває. І не існує, в принципі.
Взагалі немає, так, так.
да, типу, його і не існує офлайн.
Ми, ми, ми розмовляли на подкасті попередньому про це якраз таки. У нас була про це розмова. Це, ну...
Да.
Тут ми, напевно, більше розширюємо цю тему, бо спочатку ми казали про саме Інстаграм для бізнесу і ес ем ем для бізнесу, а зараз ще ес ем ем як для експерта, як для людини і чому взагалі там свій блог треба вести.
Насправді зараз особистий блог, особистий, ем, як це називається?
Бренд?
Так, особистий бренд –
Так, так. Ага.
О, гарне слово.
це зараз, напевно, номер один в плані того, як можна продавати будь-що взагалі.
Угу.
Mm-hmm. Тому що люди звикли довіряти людям.
Так.
Експертам.
Люди не, так, <laughs> люди не довіряють просто красиві вилизані картинці, я не знаю, там якогось крему для рук. Вони будуть довіряти як, якійсь блогерці або, або якомусь експерту, який покаже цей крем, який скаже, от я його купила, от я їм користуюсь, він мені подобається.
Яка порадила.
І тому особистий блог – це зараз номер один, я вважаю, на мою думку, для просування взагалі будь-чого.
Ну, типу, є, <laughs> є ще, я, я просто жартую постійно, що є експерт там з клінінгу, <laughs> експерт з відкривання дверей, там просто всі експерти з чогось.
Зараз дуже багато експертів, так. І всі продають навчальні курси. Угу.
Так, так. Ну і ми про кав'ярню казали, так.
Так, кав'ярня, з чого це все починалось? По-перше, найосновніше для будь-якого ес ем ем-спеціаліста – це зробити бриф з клієнтом, тобто розпитати все до найменших подробиць про бізнес, про, ну, про бажання, про цілі, про можливості, про все-все-все. І, звісно, вибудувати ес ем ем-стратегію, тобто поставити цю точку Б, в яку ми хочемо прийти, чого ми хочемо досягти за певний проміжок часу, це також дуже важливо. Я думаю, з цього треба починати усі проєкти.
Ну, будь-яку роботу, так.
Угу.
А е, якого успіху кав'ярня добилася після твоєї допомоги?
А, так, ми працювали, на жаль, розпочалось повномасштабне вторгнення, і на той момент ми не працювали, але потім це все відновилось. А, ми класно запустились на відкриття кав'ярні, тобто ми робили таргет, ми робили, ну, пост, якби запрошення, це все. На відкриття кав'ярні прийшло настільки багато людей, що я прийшла туди, я прийшла туди познімати контент,
Не встигали?
Угу.
потім я поклала свій телефон, зав'язала хвостик і пішла працювати офіціанткою.
<laughs>
Вау.
Тому що, тому що було так, так багато було людей, дуже, і вони, ну, не справлялись, на жаль.
Наплив, наплив.
І я, ну, це мої друзі були, і я також була зацікавлена в тому, що все вийшло вдало, тому що я за них хвилювалася, це як, як ніби за свою кав'ярню.
Угу.
От, і тому так, я пішла, а тим паче в мене був досвід роботи офіціанткою, тому я, да, ста, я стала в нагоді, і тому, да, це було, це було круто.
О, ну ти була в своїй...
Круто, круто. Настя, а ось е, уся твоя аудиторія, яка зараз в тебе в Інстаграмі, вона більше органікою була набрана, чи ти теж таргет е, запускала тоді?
Чесно, я, <laughs> пам'ятаєте той період, коли Інстаграм дарував людям якусь суму грошей на просування?
Так.
Типу, щоб люди спробували.
Так.
От лише тоді я пробувала таргет.
Угу.
Лише тоді.
А, і після того все?
Більше без того я не накручувала. Ну, типу, не було у мене накрутки підписників, я, я цього не робила. І таргету, ну, я ж кажу, що я, ну, не витрачала на це кошти. Тому так.
Угу, угу.
Тому тільки тоді, коли Інстаграм подарував мені ті десять доларів, <laughs> а тоді я їх витратила на те, щоб, да, щось там.
А щось принесло взагалі?
Ну, я вже так не пам'ятаю, це було давненько, але, здається, так. Здається, охоплення там були більше, ніж зазвичай на тих постах, які я просувала.
Окей, окей. А, е, а що треба було викладати, щоб набрати саме органіку таку аудиторію?
На основну цю цифру п'ять тисяч, здається, я чотири тисячі набрала, коли у мене залітали ці фотки, коли це було ще органічно, да, коли от, то були у мене десятки тисяч переглядів на постах, на звичайних фотографіях, і люди якось підписувались, підписувались і залишились.
Саме фотки, так, ага.
І, а далі там поступово, зараз вже дуже важко набрати аудиторію в Інстаграм. Зараз у мене з TikTok переходить. Я бачу, що люди, ну, коли там виставляю якесь відео, воно залітає, і люди переходять в Інстаграм, підписуються, от лише так.
Угу.
А по-іншому якось просто, я ж кажу, просто сторіс, просто фотками, ну, органіка дуже важко зараз йде.
Угу.
Ну, маленька ремарка. Заслуга TikTok в тому, що я зараз запросила Анастасію до нас, тому що я також знайшла її в Тіктоці і думаю, ну, потрібно, потрібно, вирвемо, вхопимо.
Да. Да, дуже, дуже багато людей. Мені в Інстаграмі деякі пишуть, там, наприклад, українці, які тільки приїхали, то мене жінка мені одна написала, типу, от ми тільки приїхали, у мене, каже, немає у кого спитати поради, там, ну, банально, там, от, куди піти, де там оформити якісь документи. І вона каже, я вас побачила в Тіктоці, бачу, що ви в Естонії, я вам написала, ви допоможете? Кажу, ну, звичайно, допоможу, чому ні, тому...
І ти така після цього просто в шапці профілю змінюєш, кажеш, експертна, експертна українка в
Експерт з порад.
Да.
Естонії. І вони такі, ну, п'ять, п'ять євро за пораду.
Боже, вже від слова експерт скоро, напевно, всіх це буде тригерити дуже сильно.
Хештег експерт.
Вже, вже.
Да.
Так, так. А, ну, давай тоді тільки про Інстаграм зараз. А, що взагалі треба людині викладати, аби залетіти в рекомендації, щоб набрати таку аудиторію? Що б ти порадила?
Якщо говоримо про Інстаграм, то зараз найкраще просуваються рілси. Тому от чому ці всі експерти роблять ці воронки у себе там, наприклад, в highlights, да, там, щоб люди з Reels переходили до них в профіль і залишалися, тобто підписувались.
Угу.
Угу.
Тому зараз, якщо ви хочете набрати аудиторію, то мені здається, що єдиний спосіб це зробити через Reels, але через трендові Reels. Тобто прогортайте стрічку Reels, пролистайте ці відео, подивіться, що там зараз є, які треки, це також важливо використовувати трендові, трендову музику.
Ну, зараз, після того, як TikTok ввійшов в наше життя, повноцінно треки.
Да, да. І Інстаграм намагається наздогнати TikTok в плані популярності. За цими
Угу.
Це правда.
людям важко зараз концентрувати увагу на довгих якихось відео, тому Reels – це як копія TikTok, але в Інстаграм, і зараз там просуватися, да, органічно тільки там.
Увагу.
А, наприклад, які рілси? Типу, фан Чи, може, експертні саме зайдуть?
Це, це вже залежить від того, який контент і в чому ваша ніша.
Що треба? Угу.
Тобто, якщо ви лайфстайл-блогер, лайфстайл-блогер, то ви можете взагалі знімати все, що вам завгодно, все про ваше життя.
Угу.
А якщо ви, наприклад, б'юті-блогер, то тоді там вже більше, напевно, буде про, ну, про експертний контент. Якщо це смішні відео, то, звісно, це смішні відео, якщо це гумор. Але мені здається, що такий секрет Reels в тому, щоб робити їх коротенькими.
Угу, угу.
Короткі відео класно залітають, коли люди декілька разів їх передивляються. Ну і коли там ви залишаєте основну інформацію в описі до цього відео, це також класно, коли люди відкривають от це ось читати більше і читають його, це також класно.
Я...
І в моменті вони дивляться твій рілс.
І в моменті так, накручуються перегляди в цьому плані, да.
Так, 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 в біо там почитай.
Це дуже класно.
Ага.
Угу.
А, я, до речі, бачив там рекламу Razer а, наушників, і там, я не знаю, якийсь смішний відос вони взяли, там, де чувак якийсь стукнувся головою об стіл, і потім після цього під цей звук потім починається музика, і вони такі пафосно показують ці наушники. <laughs> Ну, тобто, ну, і воно залетіло, так, так,
Дуже, да, да.
Ну,
Креатив.
тобто.
Це креатив.
орієнтовано на молоду аудиторію, до того ж, це TikTok формат, ну, тобто ми всі бачили такі едіти, хоча, може, не всі, <laughs> я, я не знаю.
Так, так. Угу.
Але, в принципі, так, в едітах використовують такі е, штуки доволі часто, тобто я бачила це, і, ну, приємно, що компанії розуміють, на кого вони орієнтуються.
Ну, креатив, він завжди ціниться, так.
Ну, тобто Razer – це в будь-якому разі компанія для молодих людей, і приємно, що, ну, починається ось так от шарення.
Да.
<laughs>
Ну, вони і бачать по результатах це. А, добре, а щодо TikTok тоді, як може працюють алгоритми? Чи є така штука, до речі, що якщо ти відос виклад... викладаєш саме у а, потрібний час, то він залітає краще, аніж там зранку?
Е, у мене є досвід ведення TikTok не тільки мого профілю, я ще займалась просуванням університету, не там, де я вчилась, іншого, у TikTok. І там ми набрали досить швидко вісім тисяч підписників, тому, в принципі, я можу зробити як такий висновок, що час викладання не має ніякого значення.
Ух ти. Угу.
А ось цей міф, що, типу, потрібно викласти відео і вийти за ка...
На дві години вийти з TikTok.
на дві години, да-да-да.
Ні, ні, це також...
Та блін, та що ж таке?
Ну, це фігня також.
Подивися під, поду... під подушку, так?
Да.
Так, так, хлопни п'ять разів, повернися навколо себе.
Потанцюй на місці, да.
Так, і під подушкою буде айпад.
Ні, насправді це не працює. І, до речі, щодо цих двох годин, я ще вчора дивилась відео якесь, також, мені здається, в Тіктоці попалось, там, де, ну, якийсь експерт знову
О, я
Угу.
роз, розвінчував ці міфи, тому я в це не вірю, я цим не користуюсь.
люблю їх.
Я лише, що я роблю, да, щоб для того, щоб відео залітали, не знаю, це я, я ставлю хештеги, а, але їх краще ставити не, не дуже популярні.
Угу.
Тобто, чим вужче, якщо можна так сказати, буде ваш хештег, тим краще.
Так, так.
Тобто, чим, м- Ну, да, чим вужче він буде, тим краще, але і вони мають бути відповідні до теми відео. Тобто не треба на відео, там, де ви, наприклад, не знаю, готуєте кекс, ставити хеш-
Угу.
Likes for likes.
хештег, да, там, ну, ці likes for likes, там, ці всі follow me, follow me too.
Угу.
Ну, цього не потрібно, це вже не працює, можливо, це працювало раніше. От. А люди шукають те, що їм потрібно за хештегами. До речі, в TikTok, в TikTok реально працює пошук за хештегами, тому хештеги класно ставити.
Так. Е, ну, зараз вже працює така тема, що якщо ти вводиш слово, воно в, ну, воно тобі виділяється і в тексті, тобто в описі, і як хештег. Тобто ти шукаєш водночас і то, і то.
Так, так, оце оці ключові слова, ключові слова класно їх прописувати і в описі, і в хештегах.
Так, так.
Це, це дуже круто.
Круто, круто, окей. А який оптимальний розмір тоді для, для хештегу? Десь?
А в плані кількості...
Людей, так, які в хештезі.
М- знаю, що в Instagram це до п'ятдесяти тисяч на хештег повинно бути.
Угу.
В TikTok, я думаю, що більше. Ну, не можу сказати тут точної суми, але не такі, що, от, наприклад, там хештег природа. Ну, тобто, коли там буде мільйон, ну, да, мілі, мільйони там будуть.
Ну, і п'ять мільйонів, так.
Ні, ну, можливо, краще написати, якщо ви знімаєте, наприклад, в Естонії відео, природа Естонія. От, от якось так.
Ну, я ж кажу, ну, прикол в тому, що я реально так і знайшла Настю, що я шукала за хештегами специфічно, знайшла її, побачила, згадала, що я бачила її до того, бачила її відео і така думаю, ну, потрібно брати, брати, брати зараз.
Угу.
До речі, ось приходик такий зробимо. А, про твої ролики саме про Естонію. В тебе були рубрики, які а, викликали до тебе масу хейту.
Угу. Отак, да. Угу.
А, ну, розкажи вже подробиці.
Угу.
Давай.
TikTok я почала вести активно вже коли була в Естонії. І мені просто все почалось з того, що я зняла відео про те, як ми їздили на ферму Альпак. Це неподалік Пярну, є така ферма, дуже, до речі, класна. Я рекомендую всім, хто хоче відвідати її.
Ой-ой-ой, реклама.
Да, інтегра...
<laughs> Хеш...
Інтеграція.
Так.
<laughs> От, і я зняла про це відео, озвучила його і виставила. Воно там трошки залетіло. І потім я почала, почала, почала викладати про Естонію, про, а, про життя в Естонії. Наприклад, у мене було відео, скільки коштує місяць життя в Естонії. Визвав, це відео визвало просто бурю хейту. А, ну, про це згодом. Також знімала відео про мінуси, плюси життя в Естонії, про, на, про вивчення естонської. Тобто от такі всі теми, які, в принципі, будуть цікавити кожного українця в Естонії. Тобто, коли я приїхала сюди, я шукала хоч щось в Інстаграмі, хоч щось в Тіктоці.
Ну, а який, який там контент буде?
І, на жаль, я нічого не знайшла, нічого не знайшла такого якогось експертного цікавого.
Ну, нічого не, не знаходив. Е, ну, ти ж переїхала до початку повномасштабного вторгнення, ні?
Ні, я приїхала у травні дві тисячі двадцять другого року, да.
А, а, ага, окей, окей, окей. Е, так, е, ну, в принципі, ну, на той момент ніхто нічого не розумів просто. Навіть коли ти приходила до поліції, казала, ну, які документи потрібні, вони не розуміли.
Да. Угу. Так, люди могли дізнатися тільки, ну, всю інформацію тільки там у поліції або, я не знаю, можливо, в міській управі, да, там сарафан на роботі вже багато людей хоч що-небудь починали розуміти про Естонію вже коли влаштовувались на роботу.
Сарафанне радіо.
Тобто ти таку інформаційну трохи роботу проводила теж, так?
Да, я просто записувала те, що було б цікаво мені.
Угу.
подивитися, але я не могла цього знайти в Тіктоці, тому це зробила я. Да.
А від кого хейт? Від росіян чи, ну, не росіян, а рос... рос...
Російськомовних естонців.
естонців, так, так.
Mm, так, так.
Або від українців саме?
А, ні, від українців, ну, не буду лукавити, було трошки коментарів від українців, ну, я бачила, що вони просто пишуть українською.
Чому не державною, типу?
Mm, ні, не чому не державною, а типу, чому там, ну, що я, може, вихваляюсь десь там, або що мені нічим зайнятися, я оце роблю відео собі в TikTok, що там, я не знаю, а, улюблене запитання, а ви взагалі працюєте? Чи на, ну, там, чи на, чи на, на допомогу живете? Ну, типу, а, ну, це від українців мінімально хейту.
А, ну,
Найбільше хейт, звісно, від російськомовних естонців, або, якщо можу їх назвати, росіян, так, які тут, е, так, так, які взагалі не розуміють, чому ми сюди приїхали, пан, понаїхали.
ну, які з сірим паспортом, ми знаємо їх. А, а що сталося?
Да, ну, типу, а чого ти тут? Вони всі пишуть мені в коментах «Едь домой». А, а, коли я записувала відео про мінуси життя в Естонії, незважаючи на те, що до цього відео в моєму профілі було два відео про плюси життя в Естонії, де я
Ну, база.
Угу.
нахвалювала цю країну, казала дякую естонцям, вони пишуть, що то не нравится, тебе уезжай. Ну, да, да, да.
Чемодан вокзал, ну, базова реакція.
Ну, тобто, дуже були такі неприємні слова, деяких я навіть блокувала, тому що, ну, я вважаю, що я не заслуговую читати такий хейт у коментах своїх, і тому я, тому я видаляла, да, просто щоб трошки зберегти собі нерви,
В, в усьому права.
Угу.
або могла їм там щось відповісти, і, і все, і видаляла.
А за твоїми відчуттями, ну, чи кожен може отримати такий хейт? Чи це було якось безпосередньо пов'язано з тим, що ти українка?
Ем, насправді, в Тіктоці, до речі, най... М- найхейтовіша, тобто дуже багато, найтоксичніша, дякую за підказку, найтоксичніша, найтоксичніша аудиторія.
Токсичніше.
Ніде, ніде більше немає стільки токсиків, тільки в Тіктоці. Ну, тому що там немає фотографій у людей, зазвичай немає ім'я, у них там оцей нік із цифр, і вони можуть писати все, що завгодно. Але, звісно, те, що я українка, і те, що я українка в Естонії, звісно, це викликало багато хейту, і через це на мене накинулись ці всі люди. Да.
Ну, я ще це пов'язую з тим, що, ну, ти заходиш в TikTok, швидко дивишся якесь відео, і тобі швидко написати коментар і, ну, піти далі по своїх справах.
Да, да, да.
Потім ти повертаєшся, тобі відповіли на коментар, ти знову відповів і пішов далі. Ну, тобто TikTok – це ж така розвага на декілька хвилин, це не Instagram, який ти гортаєш, там всіх лайкаєш.
Да, да, да. В Тіктоці люди не дуже замислюються.
Так, так, так.
Вони можуть просто горнути твоє відео, їм якесь слово, або якась дія, або якась, не знаю, якась фраза твоя не сподобалась, і вони вже тобі пишуть, строчать ці коменти. І, або просто вони бачать, що у мене в профілі стоїть український прапор і естонський прапор. Ну, типу, це означає, що я, типу, українка в
О, українка в
В
Естонії.
Естонії.
Естонії, логічно.
Щоб не писати це словами, я поставила два прапори. Мені хтось написав, що, типу, прибери флаг Естонії, ти не естонка, ти не балакаєш естонською, не, не, ну, написали, не позор, не позор наш флаг.
А, Так хочеться написати. Вони ж російську написали, так? Ну,
Да.
А чом не
якої, якої ж іще,
Ну, ну, звісно,
естонською, так.
якої ж іще. Ну, типу, і ти просто ось цей Uno Reverse Card на них переводиш і кажеш, а ти естонську знаєш?
звісно.
А чом не естонською?
А вони такі, типу, да нафига мне учить этот эстонский вообще, все должны разговаривать на русском, триединая Русь, там, и начинается вот это все.
Угу.
А, і е, хочеться їм сказати, а чому ти сам не поїдеш додому, до себе, якщо ти так любиш? І е, мені дуже цікаво, що я зараз естонську почав вчити е, до рівню там А один точка два десь, і я е, за, ну, півмісяцю, напевно, краще розмовляю, ніж росіяни, які не хочуть вчити естонську.
Да, угу. Так, і, на жаль, через це, через цих росіян, які не хочуть вчити естонську, які живуть тут вже роками, ми, українці, також отримуємо хейт від, на вулицях, ну, на вулицях, можливо, в установах. Особисто я з цим стикалась, коли ти, ну, ти приходиш в установу, вибачаєшся, кажеш, вибачте, ви балакаєте російською, можливо, англійською, і на тебе реагують, ну, просто як на, ну,
Угу.
На прибульця якогось.
незрозуміло, да, і просто вони з таким обличчям починають тебе обслуговувати, або взагалі не починають тебе обслуговувати, ігнорують тупо. І, ну, і це через таких людей, які, на жаль, не поважають естонську мову, не вчать її і просто живуть в країні, не знаю, з сірим паспортом.
Угу.
В мене була дивна ситуація, ну, також, але з естонською жінкою ми їхали в автобусі, я не пам'ятаю, чи, може, навіть із Вовою. І був момент в тому, що ми розмовляли навіть українською, здається, і бабуся почала нам казати, що ай-яй-яй, так не можна, вене келя, ні-ні-ні. Ну, ми їй намагалися, звісно, <laughs> пояснити, що ми українці, але її це не турбувало.
Угу. Угу.
Іноді, ну, е, є така дуже розповсюджена думка, але haters gonna hate, просто, ну, тому, хейтерам просто потрібно кудись випустити
Виплеснути своє,
Так, випусти
свою
своє,
на так.
агресію, емоцію.
да, да.
А, ну, але дуже-дуже шкода, що ти, ну, мішень цієї агресії.
Так образливо, бо ми естонську вчимо.
Ну, але, да.
Так.
Да, і так, і я, до речі, вчу, так, естонська мова.
Ой, а як вчиш, до речі?
А все розпочалось з того, що я проходила онлайн-курс, який є обов'язковим для усіх тимчасово захищених осіб в Естонії.
Ага.
Це було три місяці, здається, я вчила онлайн. А зараз я, до речі, в пошуці класних офлайн-курсів у своєму місті.
Угу.
Так, я дуже хочу піти на саме, ну, щоб ходити, щоб спілкуватися з живими людьми. Це дуже важливо, дуже.
Так, так, це дуже правильно, правильна тема.
Так, але зараз поки вчу на сайті Keeleklikk. До речі, дуже раджу знову цей, <laughs> цей сайт усім, усім українцям.
Ха-ха.
Так, там дуже зручно, і ви можете отримувати фідбек від вчителя, ви йому надсилаєте лист, тобто там, типу як з домашкою, і він відправляє вам, типу, назад на вашу пошту ваші помилки, і там прописує деякі правила, типу, чому і як.
Так.
Це дуже круто. І це все безкоштовно.
Ага.
Боже, як приємно.
Угу.
Ще й безкоштовно.
І, до речі, там є переклад на українську мову.
<laughs> Ох.
Тобто я проходжу навчання українською. Там можна, там можна російською, фінською і українською, і англійською.
Ой, клас.
Чесно, кожен раз, коли я бачу на сайтах, що є українська, навіть якщо е, сайт якийсь е, іноземний, я бачу, що можна пере, ну, перекласти на українську, я відчуваю таке легке тепло.
Да, угу.
Дуже приємно.
Це круто.
А ти стикалася з хейтом поза мережею? Ну, тобто, от ми зараз розмовляли про це, е, чи це тільки там було в, не знаю, в лікарні, в автобусі?
Саме з таким прямим хейтом, типу, там, ти українка, що ти тут робиш, іди там, їдь додому. Ні, такого не було, на щастя. Але я чула про це історії, але ну, не будемо про це. Особисто я не стикалась, лише це було в лікарні одного разу, коли просто я підійшла і мені потрібно було оформити а, декларацію з сімейним лікарем, але, на жаль, ні англійською, ні російською зі мною не хотіли спілкуватися, і потім не хотіли.
Саме не хотіли чи не могли? Ага.
Mm, приємно.
Тому я знаю, да, я знаю, ну це, я знаю, що ці жінки, тому що я ж ним, з ними ж спілкувалась, коли тільки-тільки приїхала. Тобто це, ну, вони, і ми балакали російською тоді, і вони просто, ну, на відріз відмовились мене обслуговувати. Ну, звісно, я отримала те, що мені було потрібно, тому що, ну, навіщо я туди прийшла. Але це було з таким виразом обличчя і з таким, такою неповагою, що я, чесно, більше навіть не хочу ходити в ту лікарню.
А що стосовно менталітету естонців, ти їх розумієш? Відчуваєш?
Насправді, з тими естонцями, з якими я спілкувалась, вони всі класні. Мені дуже подобаються ці люди. Вони... Я стикалась з відкритими естонцями, тобто з такими, які завжди, да, завжди допоможуть, посміхаються.
Що дивно.
Звісно, можливо, вони на вулицях не, ну, не здаються прям такими позитивчиками, але коли ти починаєш з ними спілкуватися, коли ти просто про допомогу, не знаю, просто балакаєш про життя, всі естонці, з якими я мала якусь розмову, всі класні, взагалі дуже подобаються мені.
А було таке, що в тебе вже рекламу заказували там саме естонці?
Саме естонці, напевно, ні. Ну, тільки мені один, одна піцерія написала, я не знаю, можна казати назву чи ні?
Можна.
Чому ні?
Додо Піца написали мені в TikTok і хотіли,
Ага.
Ага.
щоб я там прорекламувала їх захід, який от має відбутися на днях, щось там якісь, ну, до Black Friday, здається, це.
Ага, ага.
Ага.
От, ну, ми ще ведемо наші перемови. Да.
Ой-ой-ой, ну і коли вийде подкаст, ми вже будемо знати.
Ну, да, так чи ні, я ще не знаю, я ще думаю, там є свої нюанси, так.
Ага.
А саме естонці, можливо, якийсь естонський бізнес, то більше ні, українці, українці звертаються.
А, а можеш пояснити, ось чому саме там мікроблог може бути корисним для бізнесу? Якщо до тебе звернуться, що це їм дасть?
Угу.
Такий ф...
Насправді зараз багато хто робить ставку саме на мікроблогах, тому що у них жива, активна, класна аудиторія. Тому що, наприклад, зі ста тисяч підписників активних може бути п'ять тисяч, а, наприклад, з п'яти тисяч підписників активних може бути дві тисячі. Ну, тобто, а ціна, звісно ж, на рекламу набагато менше.
Угу.
мікроблогу.
Да, мікро, мікро, мікроблоги зараз дуже активно розвиваються, і це мене дуже радує.
Ага.
І тому, в принципі, заробити гроші, да, там, зробити рекламу можна навіть зі, не знаю, з п'ятсот, з кількістю підписників п'ятсот.
Угу, угу.
Ну, тобто, головне, щоб люди, ваша аудиторія була активна, щоб вони були реальними людьми, а не ботами накрученими.
Розкажеш нам, чи заробляла ти вже на рекламі?
А, так, у мене було декілька співпраць, декілька було бартерних і декілька було за гроші, але там, ну, зовсім невеличкі гонорари, але, в принципі, все тільки починається. І тут я хочу зауважити на тому, що основ... ціль, ціллю, да, ведення блогу не має бути заробити гроші. Вам просто повинно це подобатись. Якщо ви будете робити це від душі, якщо це буде приносити задоволення в першу чергу вам, то люди будуть це бачити, ваші підписники будуть це розуміти.
Угу, угу.
І рекламодавці будуть йти до вас. І
Саме за енергетикою, так. Угу.
Ну, в принципі, я просто прослідковую, що якщо я починаю щось робити не за гроші, е, воно виходить краще, аніж якби я робила, ну, тому що я не очікую е, нічого.
да, да. Ти просто робиш, тому що тобі хочеться, да, в тебе є бажання.
Так, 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 так. А в момент, в момент, коли я потім щось отримую, там через рік або пів, я така, о боже мій, моя справа принесла мені кошти.
Да, да, і це, це дуже круто, коли так все починається.
Прикольно.
Як, як, я кажу, що, типу, робіть те, що вам подобається, да, працюйте в тій сфері, які вам, які вам подобаються, і вам ніколи в житті більше не доведеться працювати.
Ой, і, з, так.
Це моя улюблена фраза, що стосується роботи, обожнюю її, тому що це, це реально правда.
Це знову згадую свого викладача з мого факультету журналістики Володимирський. Він завжди так казав, ну, він був фотографом, так казав, от я вибрав фотографію і жодного дня з того, ну, моменту не працював.
Угу.
Думаю.
Класно, я дуже хочу в майбутньому також сказати, от я робила те-то, те-то, я так кайфувала, що я навіть не відчула, що, типу, я працювала. Я просто насолоджувалася життям. Це дуже круто. Це як ціль в житті може бути, да.
Круто. Ми нашим слухачам теж бажаємо знайти таку справу, аби вони більше ніколи не працювали.
Да.
Давайте на цій ноті і завершимо наш подкаст.
Дуже позитивно, так.
Дякуємо. Дякуємо тобі, Настя.
Да. Дякую вам за запрошення.
Наш подкаст «Естонія українською» добігає кінцю. З вами була наша гостя Анастасія Черевко та ваші Володимир.
Та Таїсія!
Цю та інші передачі було створено за підтримки Фонду інтеграції Естонії.
Естонія українською.